Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте березня, Дніпропетровщина. І в сьогоднішньому відео я буду висівати прямим способом у відкритий ґрунт. Покажу, які квіти, що можна зараз уже посіяти. У нас плюсова температура, вночі плюс десять було. І я підготувала ті, те насіння, яке буду висівати. Ну, по-перше, посію ромашку лікарську в саду. Ось на цьому місці буду ви-, сіяти портулак. Покажу сам процес, як я його буду сіяти. Це гру-, ґрунтопокривна рослина, створює такий дуже гарний килимок. Портулак я вирощую постійно, він вважається однорічником, але якщо ви посіяли і те місце не пересапуєте, він дуже легко осипається і потім на наступний рік сходить. Просто це місце не треба чіпати, він так собі стратифікується за зиму і вже весною, коли стане тепло-тепло, він проросте, зійде. І потім можна навіть його розсадити в інші місця, тому що він сходить дуже великим килим-, килимком таким. У мене були різні сорти, але я, те місце мені було потрібно, я його пересапала і тепер знову посаджу отакий помаранчевого кольору, таким килимком тут посаджу ось в цьому місці. У мене тут якраз троянда тут в мене жовта, буде таке гарне таке поєднання, жовта троянда, тут у мене багаторічники, цибулькові ростуть, росте ось такий велетенський скайрокет, який я хочу сформувати, рюмочкою буду формувати, може навіть засніму відео. І тут я ще посію, зробила такий вздовж доріжки, я зробила такий рівчачок, сюди я посію календулу. Я вважаю, календула та, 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 та квітка, яка повинна бути е, взагалі у кожному саду. Зараз ми, от мене чоловік хворіє, ми дуже активно використовуємо календулу. Заварюємо, е, і гарно це йде, вона йде як лікарська рослина, можна полоскати горло, можна м, приймати м, як ліки, чай. І можна робити різні спринцювання, клізмочки, ну таке всяке. Так що те ж саме ромашка. Ромашка я спеціально купила саме лікарську, не декоративну, щоб посіяти, щоб завжди була своя ромашка в нашій домашній аптеці. Тому що це лікарська рослина, яка дуже часто потрібна. Ми її, по-перше, висадимо в тому місці, щоб вона була екологічно чиста, щоб не було там ніяких, там, щоб машини не їздили, щоб не було ніяких вихлопів. Ну, в такому, в чисто екологічному місці. Так, ще що? Ще сьогодні я буду сіяти цинію. Майорики ми ще називаємо. Зараз дуже велике розмаїття цієї квітки. Я її посію, покажу куди. Я її посію більше, можна сказати, у відкритий ґрунт, але на розсаду. Я її потім буду пересаджувати в ті місця, де мені буде потрібно, в залежності, як вона зійде. Ще в мене є така ось, бачите, гарна помаранчева, швидко ростуча однорічна рослина висотою до вісімдесяти сантиметрів. Це теплолюбна рослина і незначними заморозками вона може пошкодитись. Любить рясний полив. І, і тому я її буду висаджувати, покажу куди та як. Не прямо в відкритий ґрунт, а спеціальну ємність. Ну, і ще є у мене така енві цинія, така жовта, можна сказати, більш лимонна. Також вона росте до вісімдесяти сантиметрів, такого білі з контрастовим салатовим відтінком. Квіти вкриваються гіллясті стебла, люблять відкриті захищені від вітрів та сонця місця та рясний полив. Ну, ось треба буде створити певні умови. Дуже хочу, щоб ці квіти у мене були. Давно у мене таких квітів не було. Однорічниками я е, практично не займалася, не вистачає на це часу, а в цьому році от у мене, мені хочеться посадити саме однорічні. Я там висадила багато, у мене є розсади вже, яка підросла. Буду її е, потім уже, коли стане зовсім тепло. А це те, що я посію у відкритий ґрунт. Так, ось тут я підготувала таку невеличку діляночку, е, е, так як і буду сіяти портулак. Е, так як портулак любить е, сонячні місця, Я посію ось тут на сонечку. З цієї сторони у нас завжди багато сонця, зі сторони саме саду. І я думаю, це місце якраз до вподоби. Ну, тут пишуть, що однорічна ґрунтопокривна рослина заввишки п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, стебла слабкі довжиною двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, квітки махрові діаметром дві-чотири сантиметри, оранжеве забарвлення. Використовується для оформлення бордюрів, клумб, балконних ящиків, садових ваз. Е, говорили, що е, е, портулак не любить пересадок, а я хочу вам сказати, я о, вже якась прилетіла тут у нас комаха. Е, а я портулак як, е, якось висаджувала в горщик і потім розсаджувала. От просто ложкою брала і пересаджувала у відкритий ґрунт, і дуже гарно вона прижилась і квітувала. Так, зараз буду показувати сам процес. Так, ось наш пакетик насіння. Зараз його відкрию, покажу вам. Насіння у портулака, портулака дуже-дуже дрібне. Тому його треба висівати обов'язково поверхнево. Зараз покажу вам, яке воно. Ось дивіться, земля я тут підрихлила, але треба що зробити? Так як насіння треба висівати поверхнево, я його злегка буду ось так утрамбовувати, зовсім легенько. Але так, щоб насіння не просипалося. Тому що якщо воно просипеться глибоко, воно у вас просто не зійде. Ілі якщо ви його посадите просто в рівчачок, тому треба отак все отак гарненько уплотнити. Кажу насіння, саме насіння, яке воно. Дивіться, яке воно дрібненьке, зовсім дрібненьке. Чому треба його поверхнево посіяти? Тому що воно може не зійти. І я буду розсівати отак хаотично. Отак. Уже як мені треба буде, коли воно зійде, я його зможу, при необхідності можна розсадити. Я тут хочу, щоб саме тут був цей килимок. Там я посію.
Його достатньо, якщо в одному місці воно зійшло, вже потім можна пересадити в інше місце. Тут його, дивіться, його тут, зараз я скажу, скільки тут, нуль цілих одна десята грам, нуль цілих одна десята грам. Але його настільки, воно дрібне, його багато, тому діляночку можна таку, як би казати, прилічну засадити. Так, оце так я посіяла. Ще зверху трошки посиплю пісочком. Отак трохи. Головне, щоб насіння не просіялося, не просипалося туди глибоко в ґрунт. Що роблю далі? В мене є таке біле агроволокно, тоненьке зовсім. І цю діляночку я накриваю. Це агроволокно, воно пропускає дощ, іде дощ, буде, да? Воно пропускає повітря, буде дихати. Рослинки, навіть якщо зійдуть, вони е, е, будуть прикриті, йому не буде навіть під час заморозків, і воно ж не зійде за один день, да? Воно ще буде сходити певний час. І є в мене ось такі металеві скобки, і я ними прикріплю це агроволокно. Тут покажу. І обов'язково поставлю мітку, щоб розуміти, що в мене тут посіяно. Це я роблю ось так. І промаркувала, щоб не забути, де яка росте рослинка. Ну, я думаю, вам зрозуміло. Тепер подивимось насіння нагідок. Нагідки календула, нагідки ми називаємо. Сюди буду, зробила такий неглибокий рівчачок, саме для календули. І буду сіяти. Календула розростається величенькими такими кущами, тому я отак висіваю його десь з інтервалом п'ять сантиметрів.
Так як земля злегка волога, в принципі, можна, можна полити. Так, я посадю вздовж. Ось таке воно насіннячко. Ну, ось так. Посіяла, поставлю маркер, що це тут календула росте. Так. І буду присипати. Затінюю. Присипати буду так злегка, не дуже глибоко. Календула також насівається. Ви її можете ось так посадити, і в цьому місці вона із року в рік буде. У мене була календула голландської селекції, дуже гарна. Ну, це також така махрова, я думаю, буде красиво. Саме головне, щоб якість насіння не підвела, і, звичайно, що вона буде. У нас уже другий день збирається дощик. Ну, я сподіваюся, що все-таки він трошки був покапав. Ну, погода дуже суперова, дуже тепло. І мені подобається, що не пече сонце, але тепло, так комфортно. Ну, так я все присиплю і підемо, посіємо цинію. Ось тут у мене така ємність. Це розрізані бочки. Верні, одна бочка розрізана, да? І ось така ємність. Сюди насипали ґрунту, так гарненько його розрівняю.
Звичайно, можна і навіть нужно пролити, щоб був ґрунт вологий. І ось сюди я буду посію цинію. Ну, ось почну з цієї квітки. Ліліпут рожева. І це фірма Сидера. Значить, вона висо-, з дуже крупними квітами в діаметрі до десяти сантиметрів, повними махровими, світло, світло та теплолюбива, висотою сорок-п'ятдесят сантиметрів. Цвіте рясно та довго. Ось ми її сюди, цього ліліпута, і посіємо. Зараз подивимось, яке тут насіння. Його тут достатньо, немало. Ну, пороблю такі углублення і сюди буду так сіяти насіннячко. Звичайно, зверху будемо накривати плівкою, щоб йому тут було тепло, комфортно і щоб воно швидше проростало. Буду висівати отак по дві насінинки в кожну. Так. Я планую сюди посіяти все насіннячко. Ну, звичайно, треба ґрунтом присипати. Ось так. Ну і так зроблю тут ще невеличкі такі луночки. І посію це все насіннячко. Так що, хто планує посіяти у відкритий ґрунт простим, самим простим способом, Е, можна деякі рослини вже посіяти, але обов'язково дивіться в описі, наскільки ця рослина теплолюбива. Треба дивитися для того, щоб не так не вийшло, що ви висієте, насіння зійде, а потім воно замерзне. Тому треба, треба це все відслідковувати. відслідковувати. Бажаю всім успіхів в вирощуванні квітів, гарних садів та квітників. На все добре, до нових зустрічей.
Go, go, breathing. Go, go, breathing.